Одноразовий інструмент за 10 тисяч гривень або як купити собі дорогучу болгарку, яка ніколи в житті не окупиться. Зустрічайте флагманська безщіткова болгарочка від компанії Dewalt на 1,7 кВт. Як бачите, болгарка оригінальна, серійний номер на коробці, збігається з серійним номером на самій болгарці. І болгарочка зроблена зовсім нещодавно. Починаємо кіно з вимірювання обертів. Як бачите, заявляють 10 500, на п'ятому положенні регулятор. А що у нас по факту? 8750. Це на 1700 обертів менше, ніж заявляє виробник. Щіткова болгарка Bosch. І ось так виглядає ручка. Ще одна щіткова болгарка Bosch. Ручка така сама. Безщіткова Metabo, ручка з антивібрацією. А де антивібрація у Девольта? А нема. Анатомічно правильний кут. Анатомічно правильний кут. Анатомічно правильний кут. 90 градусів. Ну а хулі. Ось я хочу змінити положення кожуха. Бачите, он там важель. Але я до нього, бляха-муха, не дотягуюсь. Треба покласти болгарку, однією рукою тримати той флажок, а вже іншою регулювати кожух. Ви усі знаєте, що безщітковий двигун – це великий неодимовий потужний двигун. І його треба дуже добре захищати від металевого пилу. І Dewalt наче щось таке зробив. Бачите, сітка тут, хоча сітка досить крупна, через неї може пролітати безліч різних металевих відходів. А тепер подивіться з іншого боку біля регулятора. Тут просто печера. І через неї буде залітати просто купа різного пилу. Коли болгарка включена, маємо ще одну печеру, і коли вона виключена, ще одну. Так, друзі, то все квіточки, зараз розбираємо, показую. Ось так виглядає всередині. Статор, електроніка і мережевий провод – це все одне ціле. І якщо ось тут ваш провод переб'ється, то доведеться міняти абсолютно все. І коштувати такий ремонт буде дорожче, ніж сама болгарка. Ну а тепер для прикладу безщіткова Metabo. Викручуємо два гвинта. При тому хочеш торксом, хочеш звичайною плоскою викруткою, яка є у всіх, і маєш доступ до мережевого кабеля. Міняй собі на здоров'я. До речі, сітка тут суттєво дрібніша і біля регулятора ніяких печер нема. Статор з електронікою з'єднаний роз'ємами тут, роз'ємами тут. Якщо щось буде з електронікою, ви можете ремонтувати електроніку, а статор лишиться на своєму місці. В той самий час показую ще раз, у Девольта нема жодних роз'ємів і доведеться міняти все зі статором. Тепер дивимось ротор, який вже наглотався металевого пилу. Ось це все чорне, це металевий пил, який до нього прилип. І тепер дивимось далі. Підшипник. Ви бачите, маленький високотехнологічний підшипник. І знаєте, що буде, коли він вийде з ладу? Правильно, вам доведеться купляти двигун, тому що такий підшипник ви ніде не знайдете. А тепер дивіться статор. Все чорне, і тут на витках, і тут на пластику, все це металева пилюка. І болгарка, як бачите, по суті, майже не працювала. На мою думку, пару тижнів роботи з металом в режимі промислової болгарки, так щоб зранку включив і ввечері виключив, І болгарочка накриється мідним тазом, тому що зараз, як ви бачите, да, по стану, по суті не працювала, а вже пилюки купа. Воно почне десь терти, десь коротить, десь нагріватися, і болгарка вийде з ладу. Доведеться міняти все, навіть вилку. Ну а тепер зазирнемо в метабо. Ви бачите, як тут заброньований статор. Сюди, в принципі, нічого попасти не може. Я не бачу витки, тому що вони пролиті і смолою, і компаундом, і лаком, абсолютно всім. І з цього боку, звісно, герметично. А тепер подивіться на ротор беушної болгарочки Metabo. Жодної пилюки нема. Підшипник стоїть звичайний, якщо він посипеться, можна його піти в гастроном, замінити і не проблема. А тепер пояснюю, чому на роторі Metabo не може бути пилюки в принципі. Бачите, тут у нас шліфований алюміній, а з цього боку у нас тефлонове кільце. Тобто двигун повністю герметичний. Ну і щоб ви роздивились статор краще, ось вам, будь ласка.
Так, друзі, тільки давайте не ржать. Порівнюю розмір роторів болгарки 1,7 кВт і болгарки на 2 кВт. Ну, просто капець, майже в два рази.
Якщо чесно, друзі, я реально розчарований. Якщо ще вчора для мене Dewalt це був взірець електроінструменту, сьогодні я упевнився і показав вам, що це не так. Дуже шкода, друзі, але сьогодні такі часи, що все йде до одноразових речей. Гарантійний термін свій відслужив і на свалку. Це як по типу Мерседеси. Зараз йдуть з таким маленьким двигуном, турбований, чіпований, але 100 тисяч просто береш двигун і викидаєш. Він не ремонтопригодний, як і власне цей Dewalt. З інструментом Metabo поки що все набагато краще. Ви самі все побачили. Тож підписуйтесь на мій канал, ну а я вам дякую за перегляд.